Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Чергове включення, на цей раз про один сорт Wollerton Old Hall. В мене вона було відео восени, напевно, що досить коротеньке, маленьке, і не часто вона в мене потрапляє в кадр, бо вона чомусь досить пізніше квітне, ніж інші красуні. І от я вирішила, поки вона квітне, я її вам покажу. Це є David Austin Roses, 2011 рік, якщо не помиляюся, shrub, climber, і може досягати 325 см висоту. Зимувала вона в мене в пригнутому стані, як і всі інші. Її <laughs> пригинати було дуже легко, її, мабуть, взагалі не треба було пригинати, просто повідв'язувати і все. І вона лягла і зафіксувати. Дуже прекрасно і легко вона мені положилася. На осінь вона мені наростила дуже довгі пагони, і зараз навесні вони всі гарно перезимували, тому я просто на якийсь, мабуть, перший п'ятилисник їх обрізала назовні, і все. І так вони і були. І вони в результаті самі собою лягають, прихиляються, горизонталяться, і, відповідно, наростили мені квіти поки що на самому краю пагонів, то я так бачу по деяких своїх сортах, що не для всіх працює горизонталення. Я така була впевнена, що я всі по горизонталю, особливо остинки з такими довгими пагонами, вони мені прекрасно наростять цілий гай квітковий, і буде просто дуже багато квітів, дуже багато пахощів, але ні, не всі сорти так мені якби, ну, відгукуються, так виправдовують мої такі сподівання. Тому я її припідняла, поставила такі ті, ніби як підпорки з композитної арматури. Я бачу, ой, ви бачите, я думаю, вони багато де мелькаються, композитна арматура. Прекрасна річ, прекрасна для перевикористання її зимою на одні потреби, весною, навесні, там хто ставить теплиці, можна туди. А я от для троянди її дуже активно використовую, для винограду активно використовую. І от ця красуня так, вона в мене дещо я її підняла і зафіксувала якраз до таких ну, обеліск а-ля <laughs> така тринога, підпорочка. І от, що я хочу вам показати. Квітне вона дуже щедрими суцвіттями. Ну, є щедріші, але тут раз, два, три, чотири, п'ять, якщо правильно порахувала, ну і шоста вже відквітла. Я хочу показати, який в неї прекрасний колір. Взагалі, Help Me Find пише Buttery Yellow, це ніби як маслянисто-жовтий. Ну, маслянистість, кремовість, якусь пастель я бачу. Жовтого я не бачу тут. Я бачу якусь, можливо, та абрикосовість, особливо в такій квітці, в такому стані квітки. І то це такий дуже натяк на абрикосовість. Ну, цікавий такий, то тяжко описати цей колір для мене, тим більше, бо я не дуже завжди в кольорах так вгадую.
Округлі, такі досить м'ячику, кулясто подібні, потім зовнішні пелюстки відхиляються і так, квітка все одно, от серединка, бачите, вона повністю не відкривається. Можливо, на деяких квітах і є, якщо пройтися, але загалом ось така серединка більше така прикрита, закрита. Я її купила з рекомендації з дуже цікавих пахощів. І так, дійсно, вони є дуже цікаві, вони насичені. Вони мають нотки миру, вони мають цитрусовість якусь таку віддалену. Ну, цікаві, досить оригінальні серед моїх троянд. Ну і колір досить оригінальний. Кольорів у мене таких небагато зовсім з такої палітри, навіть не знаю, що ще можна віднести до такого. Ну, дуже-дуже віддалено. Ні, не буду навіть так. <laughs> Все-таки то зовсім досить оригінальний колір серед моїх троянд. І хоч він світлий, він досить-досить світлий, але він сказав, що він надто сильно попсутий там трипсами чи що. Ну, он є такі, от бачите, вони давніше вже, мабуть, потрапили зовсім під дощ і вже так, зовсім попсуті. Але загалом суцвіття, загалом є на що подивитися, чим полюбуватися. І от я якраз хожу і любуюсь. Думаю, я вам відзніму. Щодо шраба, я не знаю, як його обрізати, щоб він так гарно стоячим був, бо поки що в мене, можливо, так, я мала би нижче його обрізати, бо я кажу, я після зими лише досить високі довгі пагони. Можливо, наступний рік поекспериментую і обріжу дещо нижче, хоча мені в такому стані теж подобається. Я його просто підвезла на певній висоті і можу собі підійти, насолодитися пахощами квітки, кольором, формою помилуватися квітки. От. Що ж до клаймбера, 325 сантиметрів, можливо, ну, в мене він, це другий сезон вона, чи він кущ, або ж вона, красуня троянда, росте. Хто знає, ще поки що я не бачу, щоб вона мені нарощувала таких надто довгих і довжелезних, високих пагонів. Подивимося, може, дійсно ще молоденька. Ще покажу вам, бо кольори взагалі, ну він дещо і мінливий такий, бачите, от молоденький, а отут є жовтий, ота, ось тут дійсно ніжний, ніжний, такий маслянисто-жовтий, дійсно, такий є. А тут такий навіть світліший, ну, дещо до білого, але ні, він не є чисто білий, звісно. Ще Jude the Obscure, правда, такий досить, ну, схожий принаймні по кольору сорт, якщо я не помиляюсь, я його не маю і не бачила вживу. Цікаво, чи він дійсно схожий, треба ще й почитати, подивитися, чи в мене описаний трояндарій, думаю, так. Але додаткові світлини, додаткові відгуки завжди я за і завжди я вдячна за таке. Дуже гарна форма, така куляста, з японських плам, досить має схожу таку округлу-округлу кулясту форму. І вона, от, наприклад, якщо брати Саммерсон, там теж є округла, Керолін Найт округла, вона більше потім розкривається. А ця ні, отакі кульки, такі цікаві, морозивні ніби кульки, вони такі залишаються. Ось така цікавинка, вирішила вам показати, хай і недовге включення, але все ж таки собі хтось може придивитися і кажу, досить мені сподобалася якість квітів.
Якість квітів і, ну, що вони мене ще й досі тішать, багато вже сортів або я обрізала, або вже треба обрізати повністю, щось на букети можна зрізати, там один-два пагони, якщо лишається. А ця ще ні, ця ще буде. Майже всі суцвіття, вони ще або квітнуть, або он, дивіться, ще будуть квітнути. Досить в такому ще стані, як не для обрізування. І от я собі подумала, цікаво, якщо посадити поруч віші, я вже про неї було в мене відео гостьове, я її бачила в гостях, і колір досить таки щось перегукується. Так віддалено, там, мабуть, не так іде в таку якусь, ну я не знаю, як правильно, абрикосовість, але дуже-дуже-дуже світла абрикосовість, так? Але форма квітки мені досить схожа, теж округла. От цікаво було би, якби так посадити їх поруч. Хоча ця, я думаю, Wollerton Old Hall, вона <laughs> набагато потужніша, і чи вона ту віші не перепре. Ось, а бачите, пуп'янки чітко мають ту абрикосовість. А, ось з цієї сторони, дійсно, ось те суцвіття. Ох, і ж краса, яке воно цікаве. Тут такий колір, а інше суцвіття, я, мабуть, не поверну його, щоб порівняти. Ну, зовсім світліше, зовсім світліше. А це вже тон, світло-абрикосовий колір. Краса, краса та й годі. Але то я <laughs> здивувалася, що вона мені не виростила тут. Он, пагони довжелезні, і було б, ну, гарно, якби вона мені отак повідрощувала суцвіття чи там пагінці з кожної бруньки, з кожного листочка. Це було б дуже гарно. Я би то ходила, насолоджувалася, навіть собі би зрізала щось, щоб мені пахло. Ось така краса, такі щедрі суцвіття. Навіть одна квітка відквітає, а ще лишається. Ну, та перша ось відквітла, а інші квітнуть, і навіть ще ось пуп'янок не повністю відкрився. Досить тривале. Але оскільки то пагонів багато і пагони довгі, а квіти на самих кінцях пагонів, то я б не сказала, що кущ всіяний квітами. Такого в цього сорту немає. Ось так. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!